Це слова це слова питання це, я, я це, я а, в в в сесії? В сесії. Питання сесії це питання громади то, а того не ваших особистих інтересів. Чого? Моїх особистих інтересів тут немає. Пу це, але є моє особисте право і відповідальність відновити контроль над закладом комунальної ради інтересів своєї громади. Ви впродовж каденції своїх чотирьох років розвалювали комунальні Нічого я не розвалив жодної аптеки? Я не за аптеку. козак було? Бу? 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 Не скільки аптек відкрився? Скажіть. Міської ради назвати. Я вас питаю, ну, ми скільки ну, я в, я ну, давайте не відходите від робити. Можна, я прикажу по суті про аптеку. Я не знаю, чоловік бере говорять про все, давайте про щось я Просто говорю до того, що ви обманюєте людей. Поставте питання на голосування на це. Якщо ви хочете, якщо неї будуть підтримані, ваші претензії, вони а, є. Я бачу. І буде юридично підтримані, вона буде звільнена. Вони вже є юридичні підтримки. Це є думки на думку. Чому думка? нема немає полком. До якого числа? Ми караємо з вами такі домовлення. Місячний термін. Зараз і слова не видаєте, дайте слово, дайте давайте слово. Вчора вже має дуже наказ. Та, як ви зі перебуває на лікарняній відпустці. Тобто в неї протонічний криз. Вона хворіє. Це людина буває хвора. Повноваження свої вона не переклала за відділом на нікого. Я своїм внутрішнім розпорядку наказом маю право перекласти обов'язки на ясків Степану Вудивичу. тому що ви відповідаєте всім кваліфікаційним вимогам і працюєте? У нас перші пані. Метакарб розігрувалося буде сьогодні пошту.